Один із старовинних манускриптів, який зберігається в Центральному державному історичному архіві міста Львова, подає відомості про те, що перша згадка про село Мукані сягає тисяча чотириста сорок восьмого року. Перша церква в селі Мукані була збудована у тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Церква збудована на землі побожного християнина Степана Храща, який відпустив свій наділ для сільської громади і навіть подарував для новозбудованого храму Євангеліє. У тисяча вісімсот шістдесят другому році на місці старої церкви, якій було майже двісті років, споруджено нову, сто п'ятдесятилітній ювілей якої святкуємо. У часи більшовицького лихоліття п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року церкву закрили. Не один погром здійснювали атеїсти тисяча дев'ятсот шістдесят третього, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого років. Але жителі села берегли свою святиню. Хоч церква була офіційно закритою, але у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році парафіяни навіть зуміли замінити надкупольний хрест. Через двадцять шість років після закриття тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року двері храму знову відчинилися, щоб почати нову сторінку оновлення людських душ. першого травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Муканях відбулися місії, під час яких був освячений хрест, що стояв біля церкви до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. За довгі роки хрест втратив міцність і був замінений на новий на честь тисячоліття хрещення Русі України, пожертва отця Куця. Щорічно біля хреста відбувається чин великого освячення води. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відновлено і освячено каплички Івана Паламара та Івана Панчука, які були зруйновані в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Капличка отця Куця освячена у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і збудована біля своєї хати як подяка Богові за його повернення із заслання з Казахстану майже пішки і як пам'ять про батька і матір, чиї тіла так і покояться на чужині. Національне піднесення дев'яностих років принесло надію на відродження глибоких патріотичних традицій і село. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році освячено хрест і насипано символічну могилу борцям за волю України.
Бо ти благий, чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість прості.
Будьмо уважні. Одного разу, побачивши Ісус багато народу, і змилувався над ним, і зцілив їх недужих. Увечері ж ученики Його приступили до Нього і кажуть: місце тут безлюдне, а час уже пізній. Відпусти народ, хай ідуть у села і куплять собі харчів. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони ж йому кажуть: у нас нема тут більше, як п'ять хлібів та дві риби. А він сказав: принесіть мені їх сюди. І звелів народові сісти на траві, і, взявши п'ять хлібів і дві риби, підняв очі на небо, благословив і, поламавши хліби, дав ученикам, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали кусків, що позостались, дванадцять кошиків повних. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз примусив Ісус учеників своїх сісти в човен і плисти поперед Його на той бік, поки Він відправить народ. Одного разу Прийшов Ісус до країв Кесарії Филипової та спитав своїх учнів, кажучи: за кого люди приймають мене, Сина чоловічого? Вони йому сказали: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного із пророків. Ісус же каже їм: а ви за кого мене приймаєте? Симон Петро, озвавшись, сказав: Ти єсть Христос, Син Бога живого. Озвавшись, Ісус сказав йому: щасливий ти, Симоне, що сину Йонин, бо не тіло і кров відкрили тобі, а Отець мій, що на небесах. Скажу ж я тобі, що ти, Петро, і на цім камені я збудую церкву мою, і